Дай Боже, молодіж!
Включаємося в новій серії для вас кулінарія від Льоліка, та?
А як же? Будемо вас нині тішили новими всякими стравами, блядь.
Лілько, і що то в нас ненька буде?
Пацани, так як зараз літо, блядь, душа бажає пива, блядь, а нормальні пацани пиво з чим, курва, їдять, нахуй?
Ну. Та з чіпсами і хамоном, брателло.
Хуїпсами, то ви, молодіж, блядь, чіпси, курва, хімія. Нормальні мужики варять, курва, раки, блядь, во.
А, раки з пивом, та?
А як, нормально хлопа має бути, блядь, рак, блядь, відро раків, курва, і во, блядь, пару бутлів пива, на.
А пиво що, на розлив?
А як, двічі, видиш, блядь, ще...
Прямо з бочки?
А як з бочки зимне, файне, блядь, бо то купче, ну, таке от до пизди трошки, знаєш, блядь. Має бути три бутля таке, ну там вже залежно яка компанія, і має бути по-любому бутиль не фільтрованого, я вам говорю вже, ну.
А для чого не фільтроване?
Бо молодіж, ми не будемо просто варили раки, куру, в якійсь воді, блядь, ну йоб, ну що якісь, блядь, не гонорові пацани, ми будемо, блядь, варили раки на пиві, на.
Ох ти що, блін!
Ого. Саме ліпше для того є, то і нефільтроване пиво, блядь.
Для раків, та?
Ну, бо це не кожен може дозволити то.
А я там чув, Лільку, що ти ще будеш ненька і жарив раки?
Будемо і варили, і жарили. Чекай, я перше хочу об'яснити заварку, блядь.
Ого!
Потім зажарку, блядь.
То кавалерка має слухати, який тебе рецепт, а?
Та, має слухати. Так що нині молодіж буде як солідні люди, бо то колись і в армії гурмани, генерали їли, вони, блядь, на моцнім пиво наші настояло, блядь. Та то на рака вже п'яний був, на.
Йоп твою мать.
Добре, діда, а коли ти встиг?
Ви сі подивіть, молодіж, скільки тут того всього є. О, якісь листя різні.
Так. То листя, так.
То зараз будемо все пояснювати, будемо все пояснювати.
То ми що будемо пояснити? Кукурудза, блядь, ви ж такого не виділи, нахуй, хлопці, блядь.
Назаре. Ух ти що, блядь.
Мій, нахуй, що як має бути, блядь.
То є Добре, а коли ти встиг е, раки злапати?
Те коли свинота мала спала в хаті, бля, яйці чиркало. Діда зрадя пішов, блядь, наловив на озеро раки, дивись, чили відро раки, подивись, які гарні, блядь.
Дивіться, молодіж, які раки, блядь.
Ну, подивись, ще відно, відно, бля, о. То по норах ходив.
Трохи брудні чи ні?
А ні, блядь, не брудні, ти то видів чисте озеро, блядь?
Дивіться, молодіж, біля того озера, де Лілько налапав раки,
Він пиздить.
Ну.
ми зараз будемо їх варили.
Е, маємо такий казанок ладній.
Купили сі казанок ладні, та?
Так, купили казанок, блядь, на дванадцять літра, блядь.
Ага, нічого собі, то ти зараз будеш поясняв, що то треба робити і як, та?
На дванадцять літрів, да? Ти ще не гони поперед батька в пекло, блядь. Зараз трошки водички, потім півця, блядь, Назаре, зараз що татко пояснить.
Ну то що, не будемо тягнули, давай розпалі вогонь.
Так, треба...
На, не чекай.
Та мене є, блядь, ну ти мені не тикай свої фальшиві жиги, блядь, хлопи, на.
Блядь, каже саме як в нього, блядь.
Во-во.
О, зараз розпалим, зараз воно буде горіло, блядь, трошки, то ще підсмали, налиєм водички. Має вода закипіти, ладні, блядь.
Там?
Зараз має, блядь, до кипіння дойти, має дійти до кипіння, о.
Угу. Ну та буде зараз все пояснював, бо я не можу се дочекати тих раків з пивом, блін.
Я теж хочу.
Я ще ніколи на пиві не варив раків.
Та, та ти щось колись, колись би їв, блядь.
Я взагалі тільки один раз з тобою раків варив за все життя.
То, що ти ходив колись з гамнюками в води, налили прісної, блядь, і наїли, і піздець, на, хлопе, то, то має бути, блядь, то що має варитися на, на, на саме ліпших продуктах, блядь.
Ого, ще бачу,